У старому селі Нижньосироватської громади Сумського району відкрили алею слави і пам'яті. Світлини героїв-земляків, спогади про них, в очах односельців сльози і туга, і такий непоправний біль.
Прізвища цих героїв вже вписано в книгу історії боротьби за незалежність нашої держави. Деяких я знав особисто, це дійсно були справжні козаки, справжні українці. Низький уклін всім родичам загиблим, всім родинам. А нам дійсно не забувати донатити на Збройні сили, тому що в нас варіантів інших немає.
Вічна пам'ять кожному, хто поліг за Україну. Дякуємо кожному герою, кожній родині, хто береже пам'ять, хто бореться за Україну.
Ця алея слави, вона не про смерть, вона про життя тих, хто точно знав, що битиметься за рідну землю, за сім'ю і за дітей. Хтось народився у старому селі, хтось приїздив сюди до бабусі, а хто планував тут своє майбутнє.
Діма в цьому селі, в старому, він сам сум'янин. А в старому селі у дев'ятнадцятому році, наприкінці дев'ятнадцятого року, купив будиночок старенький. Йому так тут сподобалось, що він говорив, що знайшов тут своє місце сили. І мріяв, щоб саме тут росли його діти, споглядати цю природу, річка, ліси, луги. Тому для мене дуже важливо, що його також удостоїли місцем на цій Алеї Слави, саме в старому селі, бо ну, з цим місцем він саме пов'язував своє майбутнє.
Архієпископ Сумський Охтирський владика Мефодій возносить молитви по загиблих. Говорить, це особливі люди з особливою місією.
Так і в державі що знали.
І тут же каже, велика кара чекає на Росію.
Але це не той народ, якого ми сотворили, якому ми створили державу, передали віру, збудували столиці і міста, промисловість і сільське господарство, на превеликий жаль, так духовно підупав, що прийшли правителі в них, які вирішили знищити наш народ. Це страшно і дуже прикро. Але нічого не залишилося нам з вами, як було споконвіку і є в світі, стати на захист свого народу.
Вони були молоді, завзяті, щирі і знали, втекти і сховатись, зрадити себе, рідню, країну. Але це така висока ціна, щоб мати мир і свободу на рідній землі.